Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять кращих фільмів, заснованих на реальних подіях. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Пабло Ескобар – один із найвідоміших злочинних лідерів минулого століття, який розпочав свій кримінальний шлях у бідних районах міста Медельїна. Під впливом вуличного виховання Пабло сколотив власну банду та почав грабувати багатих колумбійців, відбираючи у них гроші та бізнес. Пам'ятаючи про важке дитинство та бідність, Пабло хотів допомагати іншим людям, через що на крадені гроші став будувати дешеві та просторі будинки для незаможних та бідняків, що сильно збільшило його популярність у народі. За роки бандитського життя Ескобар піднявся з самих низів до справжнього багатства, побудував велику кримінальну імперію та мав статки сумою більш ніж три мільярди доларів. Його методи роботи завжди були жорстокі. Конкурентів він швидко вбивав, за потребою атакував поліцейські дільниці, при цьому ніколи не заперечуючи свою причетність до цих злочинів, що зробило його одним із найшанованіших злочинців Латинської Америки. Проте будь-чиє правління рано чи пізно закінчується. Повернувшись після чергового успішно виконаного завдання, федеральний агент відділу боротьби з наркотиками Роберт Мазур цілком упевнений у тому, що це було його останнє впровадження у злочинне угрупування. Розуміючи, що він став уже занадто старий для такої роботи, Роберт намагається відійти від виконання небезпечних місій та перейти на роботу спокійніше. Проте керівництво умовляє чоловіка залишитись, аби покінчити з одним із найбільших наркобаронів Пабло Ескобаром. Спіймати злочинця за допомогою федеральних законів неможливо. Тоді агенти внутрішньої безпеки вирішують підійти до справи з іншого, досить оригінального боку. Вони мають намір знайти докази фінансових махінацій кримінального авторитету, за допомогою яких зможуть посадити його за грати. Провести складну операцію доручають саме Роберту, який має проникнути у світ Ескобара та здійснити небезпечне і, здавалося б, нездійсненне завдання пошуку необхідної інформації.
Звичайний американський підприємець Рей Крок протягом тривалого часу займається продажем міксерів. Чоловік їздить по Сполучених Штатах, сподіваючись колись досягти успіху і розбагатіти, проте наразі у нього мало що виходить. Одного разу Рей отримує замовлення на доставку одразу шести міксерів, та приїхавши за адресою, зацікавлений чоловік знайомиться з братами Маком та Діком Макдональдсами. Двоє сором'язливих чоловіків утримують невеликий ресторан провінційного каліфорнійського містечка, суть якого полягає в тому, щоб максимально швидко протягом кількох хвилин обслуговувати декількох відвідувачів одразу. Загорівшись свіжою революційною ідеєю, Рей пропонує братам мислити набагато глобальніше і відкрити цілу мережу ресторанів по всій Америці, продаючи франшизу. Проте, бачучи нерішучість Макдональдсів та розуміючи, що вони не готові ризикнути, Крок вирішує діяти самостійно. Звичайний електрик, а в минулому ковбой на родео Рон Вудруф живе в штаті Техас та веде розмірений спосіб життя. Проте одного разу на роботі трапляється нещасний випадок, і Рон опиняється у лікарні, де йому ставлять дуже невтішний діагноз СНІД. Лікарі повідомляють, що жити Рону лишилося не більше двох місяців. Однак чоловік навідріз відмовляється миритися з таким смертним вироком і вирішує самостійно боротися з хворобою. Рон вирушає до Мексики, де йому вдається знайти низку ліків, заборонених законодавством США. Разом з цим він знайомиться з транссексуалом Рейоном, також приреченим на смерть через СНІД. Об'єднавши сили, хлопці відкривають так званий клуб покупців, за допомогою якого починають поширювати ті самі заборонені препарати, тим самим порушуючи закон, проте продовжуючи життя тяжкохворих людей. Події фільму відбуваються у сімдесятих роках ХХ століття. Відомий фотокореспондент американської газети Life Вільям Юджин Сміт, який раніше працював військовим фотографом, за дорученням видання вирушає до Японії у місто Мінамата. Разом з місцевою дівчиною Айлін, яка стурбована тим, що відбувається на рідній землі, Вільям має зафіксувати та оприлюднити причину розпалу екологічної катастрофи, через яку у водоймах гине риба, з неба падають мертві птахи та, найголовніше, люди страждають від різних захворювань. Користуючись підтримкою місцевих активістів та завзятої Айлін, Вільям намагається дізнатися про причини аварії на місцевому підприємстві, яке, на його думку, і могло стати причиною отруєння навколишнього середовища прибережного містечка.
Боб Фішер захоплювався шахами і з роками став буквально одержимий цією грою. Феноменальні здібності та постійна досконалість допомогли йому стати наймолодшим чемпіоном Америки та наймолодшим гросмейстером за всю історію шахів. Проте попереду на Фішера чекав найвідповідальніший з матчів за всю його кар'єру, адже він мав зіграти з чемпіоном світу радянським шахматистом Борисом Спаським. Враховуючи напруження, яке було в той час між двома наддержавами, їхню гру нарікли протистоянням століття. На плечі спортсменів лягло важке завдання, адже кожен їхній крок перебуває під спостереженням, навколо битви гросмейстерів справжній ажіотаж, а Фішер, знесилений стресом та параноєю, починає поступово божеволіти. Луї Замперіні – талановитий легкоатлет, який взяв участь в Олімпійських іграх, що проходили у Берліні далекого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Тоді він не переміг та наразі має на меті стати учасником наступних змагань. Проте початок війни зіпсував усі плани молодого спортсмена. Через військові дії Луї був змушений вирушити на поле бою. Незабаром літак, в якому він знаходився, зазнав катастрофи прямо над Тихим океаном. На щастя, Луї та двоє його товаришів по службі зуміли вижити, проте опинилися на плоту і дрейфували по океану сорок сім днів. Через деякий час Замперіні разом з побратимами потрапляє в полон до японців, де зазнає жорстокого фізичного насильства з боку охоронця Муцухіро, який наполегливо бажає зламати дух невгамовного спортсмена. Луї доводиться пережити жахливі випробування, впоратися з якими під силу не кожній людині. Проте він не збирається здаватись та наполегливо бореться за власне життя.
Сюжет фільму заснований на реальних подіях, що відбулися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чеслі Саленберг та його напарник, другий пілот Джеф Скайлс, здійснюють переліт з Нью-Йорка до Шарлотта. Запланований рейс проходить цілком нормально і приводів для занепокоєння немає. Однак після зіткнення авіалайнера з великою зграєю птахів в обох двигунах сталася поломка та повна відмова роботи літака. Саленберг, ігноруючи наказ диспетчера, вирішує посадити літак на води річки Гудзон, адже, на думку головного пілота, не здійснивши негайну аварійну посадку, всі люди, які перебувають на борту, можуть загинути. Завдяки професіоналізму та хоробрості обох пілотів задумана посадка виходить якнайкращим чином. Проте Саллі, який врятував сто п'ятдесят п'ять осіб від вірної смерті та оголошений своїм народом як герой, опиняється під судовим слідством. Керівництво авіакомпанії незадоволене тим, що їхня власність залишилася лежати на дні річки, а головний пілот діяв непрофесійно та не відреагував на команди диспетчера. Кенні Уеллс – справжній авантюрист, проте разом з цим повний невдаха, адже всі справи та афери закінчуються для чоловіка дуже плачевно. Разом з цим Кенні досить впертий та не перестає намагатися змінити своє життя. Тому, розуміючи, що настав час закінчувати з чередою невдач, він приймає рішення поїхати до Індонезії, щоб зайнятися пошуком золотої жили. Уеллс запрошує долучитись до своєї авантюри невдачливого геолога Майка Акосту, разом з яким розбиває невеликий табір у місцевому поселенні, мріючи про те, як скоро вони знайдуть золото, що повністю змінить їхнє життя. Не дивлячись на те, що золотошукачів завжди переслідують якісь проблеми, врешті-решт Кенні та Майкл таки знаходять те, що так завзято шукали. Новоспечені власники кількох мільярдів доларів у нестямі від щастя, проте навіть не підозрюють, що це тільки початок справжніх проблем. Молодому єврейському піаністу Владику Шпільману з приходом німецьких військ до Варшави довелося переселитися до спецгетто, створеного фашистами для представників єврейської національності. Щоб вижити і прогодувати батьків із сестрами та братами, він змушений грати на піаніно у місцевому ресторані, розважаючи більш успішних співвітчизників, які пристосувалися до нового життя.
Зароблених коштів ледве вистачає на мізерне існування, проте поступово умови для проживання в єврейському гетто стають ще гіршими. До того ж, німецьке командування вирішує відправити всіх варшавських євреїв до концтаборів для знищення. Дивом Владику вдається уникнути страти та сховатися у добросердечних поляків на конспіративній квартирі. Весь період окупації чоловік перебуває на межі смерті, втрачає близьких людей та врешті залишається живим, будучи врятованим людиною, від якої він найменше очікував допомоги.